Запрошені представники громадської підтримку гуманітарну.
Цього дня міський голова радо зустрічав гостей з Норвегії та Швеції.
Це мається на увазі.
Вже двадцять років ми маємо тісну співпрацю. За цей період закордонні друзі надали багато допомоги коростенцям. В цьому переліку гуманітарна допомога різного плану, пожежні машини, автомобілі швидкої допомоги тощо. Також благодійники беруть активну участь і в оздоровленні наших дітей.
Нам на сьогодні навіть важко уявити всі галузі ну, такого гуманітарного блоку направлення,
For oss i dag det er vanskelig å, å, å huske alle penger humanitær blokk som har fått hjelp fra så helsevesen, skolevesen, kultur, idrett,
які б не отримав би допомогу від Норвегії і Швеції. Охорона здоров'я, освіта, культура, спорт, пожежники,
brannmenn
формування різні дитячі і будинки сімейного типу різного плану, і будинки для дітей-інвалідів, і притулки наші.
og ungdomsvirksomhet og og barnehjem og
Я впевнений, що ми практично не могли би їх привести в відповідність, і вони не могли би функціонувати, якщо б не було цієї допомоги.
og og
Велика, ну, маса людей, які напрямую отримують підтримку гуманітарну.
en stor antall av mennesker som får hjelp direkte humanitær hjelp.
Це мається на увазі малозабезпечений, це інваліди, це пенсіонери.
Det gjelder fattige familier.
Я вже міським головою достатньо давно працюю, і в мене є можливість порівняти стосунки інших міст, інших держав, отакого аналога, як є місто Коростень, Швеція і Норвегія, на Україні я не знаю.
Jeg har jobbet lenge som ordfører, og jeg kan sammenligne noe.
Тому щира подяка вам за це все, що ви робите.
Så oppriktig takk dere gjør dette gjennom gjennom.
Вам, норвезькому і шведському народу, воздасться за цю гарну справу.
В ході спілкування міський голова вручив подяки представникам норвезької місії Віра Надія Любов та членам шведської місії Вінден. Також подяки були вручені і від міського відділу освіти за велику допомогу навчальним закладам та гурткам. Особисто сказали спасибі учні загальноосвітніх шкіл міста і на згадку гостям подарували свої поробки. Всі, хто був в цій залі, дякували закордонним друзям за ту чи іншу допомогу і підтримку. В свою чергу благодійники подякували за таку увагу та готові і надалі тісно співпрацювати з нашим містом та надавати посильну допомогу коростенцям.